Вечір, жарко. Саме час приділити увагу велосипеду. А ще краще, якщо цей велосипед електро. Сів і з вітерцем насолоджуєшся чудовою погодою, насолоджуєшся прохолодою від вітру, який тебе обдуває. А щоб їздити по місту, на даному велосипеді встановлені ще й додатково дзеркала, які йдуть з велосипедом в подарунок. В велосипеді кольоровий дисплей, сімсот п'ятдесят ват двигун, сорок вісім ампер батарейка. Велосипед достойно виглядає, широчезні покришки двадцять шість на чотири. Щоб вас не спиняла поліція і не задавала вам лишніх запитань. Встановлені вже з заводу йдуть катафоти. Передня теж є. Номер в профілі, велосипед в наявності.